Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже двадцять шосте, двадцять шосте липня. В природі у нас, я б не сказав, що щось є, але бачите, сім'ї ростуть. Оце кінець червня відводки. Я вам якось уже показував. Буду розширювати прямо корпусом. Корпус повен суші з медом. Буду давати їм на розширення, тому що іще у нас матки будуть сіяти, я надіюся, і серпень, і вересень. І треба, щоб вони підросли в нас. Вони знаходяться на одному корпусі двісті тридцять і на магазині сто сорок п'ять. Зараз одним глазом заглянемо з вами, що воно там робить. Чуть-чуть треба здвинути. Все. Я зараз приберу. Зараз з вами подивимось, що тут робиться. Бачите, я їм по чуть-чуть даю раз у три дня по пакетику десь по літрі. Грам вісімсот, літр. І вони, я думаю, що поставив їм вощинку для індикатора. Обробляю, як завжди, водичкою. Мене в прошлому відео сказали, що я, не показуючи, відійшов уже я від молочної сиворотки. Але я просто не показую. Все в мене є. Димаря зі мною нема, бачите. Я працюю димарь, коли дуже непогода, а треба полізти. От я їм поставив вощинку дня три назад. Було в мене на п'яти рамках, я думаю, добавлю. Відтягнули, відтягнули, можна сказати, всю.
Всю відтягнули, але не бачу, щоб матка там засівала чи що. А що там в інших рамках, зараз заглянемо з вами теж. Але це, ще раз повторюю, отводки кінець червня. Я їх зробив на свіщових матках. Отак вони засівають, бачите, добре. Я вже неодноразово показував, показував і рамку гніздову, як вони засівають, але це нікому не цікаво. От якби я показав, що десь або у мене отак матка засіває, це, бачите, пластикова вощина, вони її так з трудом будують. Але все, що забудовано, все матка сплошняком, бачите, засіває, красивий розплід, бджоли достатки, і розширяємо ми її. Ну і ще раз зупинюся і скажу, оце у мене свіщові матки. І садив я на ділив сім'ї, поділив, вони поки були сильні сім'ї, вони собі відтягнули повністю красивих маточників, розплод був, і потім я цих маток садив разом з бджолою її. І ви знаєте, де дуже гарно виходить, тому що коли своя бджола, вони її не чекають, аби в чужу бджолу посадив матку. Вона обично не працює так добре, коли аж не виведеться свої матки. А ці працюють добре. Я думаю, якби у нас в природі було завжди щось, тут би вже стояло по два, по три гніздових і магазини. А так тянемося, тянемося, отак, бачите, як працюють вони. Сидять, бджоли є, а летіти нікому. Отак вони вже сидять. Зараз розкрию, підніму магазин і покажу вам. Отак, друзі. Магазин повністю з бджолою. І тут повністю з бджолою. Давайте заглянемо одну-дві рамочки, які з розплодом.
Зараз я витягну. Такі от рамочки. Бачите, вони вже виходять. Вже таких сплошного розплоду. Але засіяно повністю, бачите, аж під самий, під самий брусочок. І тут це вже виходять, пилком забивають, поки є пилок, хай носять. Тому що той рік був дуже тяжкий на пилок. Зараз подивимося іншу. Друзі, ну ось крайню рамочку достав. Від бруска до бруска. Це ще раз один доказ вам. Тут вже почали виходити, але теж від бруска до бруска була. Дивіться, може, незручно показую, але ось виходять і вони пилком забивають зараз. Якийсь такий кирпичного кольору йде пилок, не знаю, з чого він. Але хоч би з чого йшов, мені все одно. Отак всі рамочки. Ну, і інша сторона. Дивіться, я вам кажу, що свіщові матки — це знахідка. Знахідка для бджоляра на пасіці. Я вже багато років це експериментую і дійшов такого висновку, що свіщові матки найкращі матки. Друзі, в цих випадках, ой, комарі заїдають. В цих випадках я матку не відшукую, тому що вона мені потрібна вулику, а не показувати її комусь. Зараз отакий ставимо ще один корпус в розріз і ставлю зверху магазин, і все розширення відводка закінчилось. Матка може бути тут, а може бути в нижньому корпусі, але вона обов'язково піде в другий корпус, тому що там вільні комірки. А цим бджілкам бажаємо бистрішого розвитку і гарного старту перед зимівлею. Як, а як же вам вже казав, що я зараз всі відводки обробляю, обробляю і молочною сивороткою даю їм, і даю молочну сиворотку в сироп.
Добавляю десь літрів на десять, даю я літр молочної сиворотки. Я не жалкую. У мене вона і свіжа є, я і свіжу даю, і більш-менш таку вже витриману дві-три неділі. Мішаю, даю, різниці не бачу. Так, все, отак проводимо розширення відводків. В такому стані вони стають, будуть два гніздових, але ви бачили, і магазин весь засіяний розплодом. Зараз заглянемо в одну, один відводок. Уже місяць минув, сьогодні вже місяць і один день, як вийшла одна матка з тих, що прививали ми з Серегою. Одна єдина матка вийшла. Але я бачу, що і вона, мабуть, не готова до старту. Не дуже бджоли такі активні. Я їх і підкармлюю, але, мабуть, все ж вона недоразвита та матка. Зараз з вами подивимось. Достав я перву, це вощинка. Добудували чуть-чуть вони і заносять, бачите, пилок отакого кольору. Вам видно. Більшість його йде такого кольору, але поки на цій рамці я матки не бачу. Місяць, напомню, вже ми прививку робили двадцять п'ятого. Одна матка, вона була така іще полужива, я думаю, для експеримента її все ж таки положу у відводок і подивимося, що з неї буде. Відкормлять її чи не відкормлять. І на цій рамці я не бачу її, але такі відводки, де матки не обгулялися, їх і підсилити не можна. І вони починають потроху просідати. Ось і на другій рамці не бачу я поки що матки. Це трутні. Яєць я теж не бачу, але вони спокійні, не гудять. І ще зараз одну рамку витягну. Це я ставив їм вощинку, поки була сила сімей, поки вони її будували.
А зараз вони її практично відбудували. А ось і матка. Дивіться, яка матка. З вами дивимось. Рівно. О, є, появилося яйце. Появилось яйце. Зараз попробую сфокусувати. Але я її витягнув, знаєте, була білого кольору, хто знає, що вони. І тільки-тільки жива. Ну, вже був дев'ятнадцятий день, і вона ще залишилася жива, але корму нічого не було. Ось така ось маточка. Бачите, получилася тоненька, але вжарили її добре. І з'явилися от, мабуть, сьогодні перший, другий день яйця. А ну попробуємо сфокусувати. Може, все ж таки я... Ух. Зараз з вами подивимось. Або сильно. А, вон, бачите, є яйця. Є. Уже, уже є яйце. Це я вам для доказу, щоб ви не казали, що я... Ось, видно. Добре видно. Отут. Дивіться. От сфокусирую, є яйця, ось вам доказ. Все на <clears throat> через місяць. Ну, сьогодні вже двадцять шосте, вона прививала її двадцять п'ятого була прививка. Я не став тоді казати, що одна єдина матка, оце вона була жива. Із тих двадцяти чотирьох чи скільки. І ось, бачите, дозріла, дозріла, але вже і розплід повиходив, і сім'ї почали просідати трошки, але матка вийшла нічого. Подивимося і будемо слідкувати разом з вами, як же вона буде нарощувати взиму бджіл. Все, друзі, не буду затягувати відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь зі мною все. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментарях, чи були у вас такі випадки, чи не були. А ось я вам показую все наглядно. Рівно це для мене шок, що матка обично після виходу, вони у мене шостий, п'ятий день вже виходять. А ця, от бачите, пройшло від прививки і до відкладки яйця рівно місяць. Все. Дякую, що ви зі мною ще раз. Слава Україні, героям слава, до побачення.